То я зробила запит навкруги Києва, у нас теж є шаблон. Я давала, Богдан, ні? Этот, є шаблон запита е, про землі запасу. От в будь-якому селі е, є землі запасу. Для чого їх залишали? Для того, щоб ми з вами, кожен громадянин, коли звернемося за двома гектарами, у нас було. Значить, і е, е, точно так же думала, де саме блатне місце, де? Конча Заспа, да? <laughs> Я в Конча Заспі теж зробила по приколу запит. І там з'ясувала, що є п'ятдесят гектарів земель запасу. Значить, для того, щоб зробити запит, у них до Нового року був такий звіт «шість зем» називався. І я попросила відомості з того ем, звіту шість зем, скільки земель запасу. Вони мені дали п'ятдесят гектар. Ми хотіли по приколу два гектара там взяти. Ну, але коли ми поїхали і побачили, що там паркани, паркани по сто гектарів, оце якраз місце, де брати по два гектари. Ото атовцям, до речі, я їм всім раджу. Кажу, поїдьте там, подивіться, сто гектарів такого законодавства немає мати. І десять, і двадцять вони там ще продають, це все приватну власність, незаконний спосіб оформлюють і так далі. Оце там якраз всім атовцям дати, і всі помістяться, я думаю. Ну, коли ми поїхали, там паркани, паркани, чесно сказати, там дихати нічим, я не захотіла. І ми сто кілометрів від Києва поселилися. Так от, <clears throat> два гектара ви можете взяти де ви хочете. Головне розібратися з тим. Ви можете взяти десять соток в Києві. Шукайте тільки земельні ділянки, де є е, вільні, щоб на голову нікому не лізти. От, е, якщо ви хочете в селі взяти двадцять п'ять соток, будь ласка, виїжджайте всі в села, беріть знову у них е, оці відповіді про землі запасу і беріть собі двадцять п'ять соток в селі чи в селищі п'ятнадцять. От, тому член територіальної громади, там, де він прописаний, він тільки там має право голосу. Все інше ми всі рівні по території України.
То есть граждане могут на человека два гектара, да, требовать земли?
Не тільки там п'ять земельних ділянок.
А территории Украины хватит, чтобы каждый...
Звичайно, звичайно. Вистачить на всіх. Знаєте, знаєте, що я вам хочу сказати? От так як ви не вимагаєте два гектара, то е, вони мають дуже багато земель. Ви ж бачили, скільки в них земель? А те, що ви, ох, у них там стільки-то, ох, у них так стільки-то. Але вони беруть чого? То, що ви не берете. Можна? Я не відповіла. Значить, відкривайте земельний кодекс, і там кожен громадянин України має право на безоплатну передачу. Не приватизацію, не викуп, не ще інше. Передача як власнику. От вам передали як власнику, і ви користуєтесь. Два гектара для сільськогосподарського ем, ем, Ні, для фермерського, ні, для сільськогосподарського виробництва. Для фермерського ви можете, якщо у вас є освіта, брати стільки, скільки поділено на селян на тій території. Ви маєте право взяти одну сотку в місті на гараж, ви маєте право десять соток в місті на будівництво будинку, ви маєте право п'ятнадцять соток в селищі на будівництво будинку і двадцять п'ять в селі. Тобто ви можете ці земельні ділянки одночасно брати. Якщо ви одну взяли, це не виключає все інше. Крім того, ви можете, як наші вже однодумці зробили, сім'єю взяти по десять соток, наприклад, в Києві, це сорок соток, це майже пів гектара. Тобто можливості не обмежені. Якщо ми почнемо шукати землі, от тоді вони підсунуться. Оті всі сто гектарів, вони зменшуться рівно на наші два гектара е, кожного з сорока шести мільйонів. І все.
А продать я их можно?
Ні, земля не продається. Земля у нас публічна власність, вона нам від Бога, ми її ручками робили. Тому це такий великий гріх, який в нашій Конституції зафіксований, що продавати не можна. І прода... Да.
Там же, когда идешь, э, грубо говоря, в землеустройство, чтобы э, найти выкопировку, они затребуют э, и, и, как, идти в э, господи, административные
Ну, када- кадастр, да?
Та не ходіть ви туди.
услуги. Когда начинаешь заниматься оформлением вот этих земельных участков, э, идешь в землеустройство в первую очередь, чтобы по- ну, попросить выкопировку, где есть свобода.
А чого ви туди ходите, скажи мені?
Ну, алгоритм как бы они э, свой озвучивают. Мы же Я тепер уже зрозуміла, да.
Ну, коротше, в приватному просторі вам подобається.
И а, вони э, отправляют в Центр административных услуг, где мы, нам приходится оплачивать там одиннадцать или двенадцать тысяч гривен за то, чтобы получить выкопировку со свободными земельными участками.
Перший раз.
Що це таке?
Вот с таким, да, сталкиваемся.
Да ну глупости, даже такого там и нету.
Ну, це щось новеньке.
Куда же вас отправили? Вот это продинамили.
Значить, знаєте, що я вам пораджу? Ви знаєте, ви, є е, карта Держгеокадастра. Ви її відкриваєте, там все видно. Ви можете прям копію звідтіля зробити. Крім того, попередньо зробіть оцей запит, скільки земель запасу в них є, і просто порівняйте все це. Ви зробіть, от я вчу всіх робити від себе. Нащо вам земле е, устройство, якщо ви можете всі самі скласти ці документи і повідомити, вам ніяких рішень не треба. Ми, от, до речі, як зробили? Документ, запитали, документи на землю є в межах адміністративно-територіальної одиниці? Немає. Далі, е, шість зем зробили запит, скільки земель запасу, стільки-то. Подивилися на е, карті Держгеокадастру, на цій території ніхто нічого не бере. Не, не брав, немає кадастрового номеру. Ми займаємо цю територію, повідомляємо міську раду про те, що Ми знайшли земельну ділянку, яка не облікована. Ми знаємо, що вона не облікована в міській раді, ой, в територіальній громаді, міська рада мені надати її не може, тим більше, що міська рада як приватна юридична особа зареєстрована. То якщо ви оформите цю земельну ділянку як публічну власність, то ми перші, хто заявили нею користуватися як публічні власники. Все. Більше нічого ми е, не робимо. Повідомили і обробляємо. Єдине, що можуть зробити, тітушок прислати, як до вас. Да? От вони до нас зараз прислали, ми... А тітушок хто прислав? Е, депутат Береза. Значить, говорять, що помічники. Зараз ми дослідимо пос... е, посвідчення, кажу, присягу Берези, список його помічників, що вони там робили, чи є повноваження у Берези в його помічників, немає, заяву про злочин, більше ходити не будуть. Прийдуть інші, приходять атошники, ми їм пояснюємо, що давайте ми вам допоможемо оформити два гектара. Для чого? Для того, щоб зупинилась війна і перестали воювати за нашу територію, як мінімум. Поки ми з вами, вибачте, попами не сядемо на два гектари, за нашу територію будуть боротися і росіяни, і європейці, і американці, і ще хто тільки в голову збреде. Поки ми з вами не свідомі, не розуміємо. Це знаєте, от я в селі, коли працювала, я зараз працюю, я консультую їх на відстані, а коли я працювала два місяці в сільській раді юристом, то знаєте, такий випадок був. От бабця одна живе, е, хвора вже, да? Але в неї є і пай, і хата, і все інше. От сільський голова виїжджає, сусіди говорять, з бабушкою щось погано. І от виїжджає сільський голова, приїжджає, а бабушка, вибачте, лежить, гніє. А, а, а сільський голова говорить, ми вас забираємо, там у нас є же будиночок для стариків, ми вас забираємо. Де ваші документи? На землю, на будинок. А вона каже, земля у цих сусідів, я їм спадщину написала, будинок у цих сусідів. А вона каже, а чого ж вони за вами не доглядають? А вона каже, не знаю. Приходить до сусідів, каже, ви чого не доглядаєте за бабушкою? Вона каже, ми хворі. Позабирали все, а ми хворі. Отак точно виглядаємо ми з вами, українці, коли у нас позабирали і ліві, і праві сусіди, а ми з вами як хворі догниваємо. Давайте перестанемо гнить, прийдемо до тями і проявимося як громадяни України, власники національного багатства, відповідаємо за нього, обліковуємо, примножуємо через органи державної влади і стаємо багатшими, ніж поляки. От коли Майдан був, я от виступаю на сцені, розказую за територіальні громади, що не ходіть на Майдани, не воюйте, йдіть в громади, облікуйте все.
За мною дядька йде, плаче. Каже, я депутат, вчитель, і, е, місто на кордоні з Польщею. Каже, в дев'яності роки в нас рівень життя більше, ніж, ой, вище, ніж у поляків. Тепер вони п'ять разів примножили, мені соромно у них запитати, що вони так гарно живуть, їм соромно, що у мене, що я такий жебрак. А коли ви сказали, що поляки облікували в дев'яносто першому році все національне багатство на своїх громадян, у них все висить, нічого не вкрадеш. Органи влади місцевої примножують, господарською діяльністю займаються, в п'ять разів примножили. І вони ніколи не брали, у них закон був не брати кредити ем ве еф до тих пір, поки не облікували все національне багатство в громадах, не поробили комунальні банки, не утворили національний банк. І коли гроші після того, як вони облікували, приходять з ем ве еф, вони падають пропорційно по всім громадам. Ми з вами знаємо, скільки грошей прийшло на мою територію, скільки нам віддавати і як їх ефективно використати. А коли вони в кешах носять, то хто ми з вами? Ми злочинці такі ж точно, як і вони.
Подскажите,
Все.
а ваучеры, которые были, это разве не облик был?
Значить, о, гарне питання за ваучери. Значить, е- я юрист. І для того, щоб набути право власності за ваучером, треба, щоб такий факт відбувся. Так от, майте на увазі, що в дев'яностому році Верховна Рада У С Р С Р е, по Конституції ще У С Р С Р зупини, зупинила, е, яка це, глава друга, здається, там стаття десята, одинадцята, це якраз була стаття про загальну держ, е, народну державну власність. В дев'яностому році цю статтю зупинили. Для чого? Щоб зберегти, нічого не розікрасти. І там було написано в тому законі чотириста про зупинення цієї глави два. Значить, що вона зупиняється до вступу нової Конституції в законну силу. Після вступу нової Конституції в законну силу все загальнонародне державне майно падає в громади і обліковується на нас з вами. Оцей період з дев'яностого до дев'яносто шостого року, поки в громади повинно за Конституцією впасти, національне багатство було юридично нуль. Що ти приватизуєш? Нуль приватизуєш. Скільки не діли, нуль буде, правильно? Значить, нуль не приватизуєш. Все, що вони приватизували, все, що вони написали, чи ж у них документів зараз немає? Як ви думаєте? Ні в кого немає документів на те все, що вони вкрали, на що вони, чим вони користуються ефективно. Вивозять в офшори, на нас нічого не працює. Тому е, у них нема документів. Ми єдині спадкоємці з У С Р С Р, це оформить е, в, в територіальних громадах. І чого вони е, нам підкидають? Бо самі хочуть поміняти Конституцію, не виходить, ми їм говоримо через Фейсбук, через е, сайти, через все інше. Попробуйте тільки змінити Конституцію. тринадцята та чотирнадцята стаття Конституції міняється тільки через референдум нами з вами. Як тільки вони міняють сто сорок другу, сто сорок третю і прибирають там власність нашу з громад, то в них злочин прямо в Конституції.
Якщо вас зайдуть атошники і розстріляють, будуть праві, тому що це ну просто це вже державна зрада. Тому вони призупинили зміни до Конституції. Вони говорять, що зараз на референдумі через народну ініціативу приймемо нову Конституцію. Нам це не подобається. Чого не подобається? Ну, то, що не подобається. От. А чого не подобається? То, що вони тільки через референдум можуть тринадцяту, чотирнадцяту змінити. Ну, я ж не думаю, що сорок шість мільйонів в Україні дурних, які не зрозуміють, що вони хочуть зробити. І навіть у них це не виходить. Чого? То, що за цивільним кодексом, коли є спільна, сумісна, неподільна власність як національне багатство, для того, щоб змінити Конституцію, от розділ, де ми власники є, треба, щоб всі сорок шість мільйонів були самовбивцями. Навіть якщо один не проголосує я, то в них не вийде змінити Конституцію, розумієте? Тобто в них нічого не виходить. Єдиний спосіб – це нам з вами все це оформити, проявити, зафіксувати і допомогти їм перестати бути паразитами. Все.
Вопрос, а можно ли менять целевое